У Чернігові нема препаратів для лікування грипу, передбачених міжнародними протоколами, а саме Таміфлю і Реленца. Про це UA:Чернігів розповіла лікар-інфекціоніст Чернігівської міської лікарні №2 Оксана Баластрик. Чому склалась така ситуація і коли ці препарати з'являться в лікарнях, дізнавалася Альона Макаренко.
Це Чернігівська міська лікарня номер 2. Після свят відвідуваність медзакладу збільшилася, каже лікар-інфекціоніст Оксана Баластрик. За два останні дні тут прийняли 1625 пацієнтів.
У нас 8 числа было выдано 152 больничных листа по ОРВИ и 22 по гриппу. За 9 число 117 листов по ОРВИ, листов нетрудоспособности, и 5 по гриппу. Ситуация немножко обострилась, но так как и должно быть в зимнее время. Но пугаться не нужно. У нас уже определен тот генотип вируса, который циркулирует на нашей территории. Это еще было сделано в декабре месяце. У нас преимущественно циркулирует вирус А, H1N1, который и, в принципе, является наиболее опасным по осложнениям.
Препаратів для лікування грипу, передбачених міжнародними протоколами, Таміфлю і Реленца наразі в Чернігові немає.
На жаль, Таміфлю – це проблема велика по всій Україні, але сказали мені, що в минулу п'ятницю завезли 200 упаковок, вони вже розійшлися і обіцяють з наступного тижня. Рішенням нашого штабу було, значить, прописано головним лікарям всіх наших медичних закладів забезпечити мінімальний запас Таміфлю. Ну, я розумію, що вони не забезпечать там 100 упаковок, наприклад. Ну, 2-3 упаковки для людей, які поступають у тяжкому стані.
На данный момент существует только два препарата, которые обладают прямым противовирусным действием. Это Тамифлю или Реленза. Это те препараты, которые направлены на борьбу конкретно с вирусом, прекращают его размножение и таким образом уменьшение влияния его на организм и развитие осложнений. На данный момент этих препаратов в Чернигове нету.
Ви можете розказати, чому нема?
Я думаю, что эти вопросы надо задавать в областное аптечное управление.
Чому немає, це ж не від нас залежить, немає на оптових фірмах, але сьогодні нам обіцяють, от зараз ми буде наша машина їхати до Києва, і якусь там певну кількість нам обіцяють дати. Лікарні це ж саме дивляться від своїх же ж, які в них є можливості купити, тоді будуть купляти. Це ж вони треба, щоб купляли. Лікарні самі ж проводять закупівлю. І це їх немає, цього препарату взагалі немає, оптові фірми взагалі не пропонують. Не пропонують. Це швейцарський препарат взагалі ніхто не пропонує.
Вакцини ж для щеплень проти грипу в аптеках є і робити їх не пізно, розповів заступник начальника управління охорони здоров'я облдержадміністрації Володимир Пулін.
Вакцини є. І зараз, до речі, теж можна вакцинуватися. І в період епідемії по грипу вакцини є в аптеках. Я особисто вакцинований, і моя родина також. Вот, за власні кошти купуємо і вакцинуємося.
В идеале вакцинальный курс нужно закончить К октябрю месяцу, для того, чтобы в течение 3-4 недель смогли выработаться защитные антитела и организм был защищен. Но рекомендации остаются на протяжении всего эпидемического периода.
Альона Макаренко, Євгеній Довбня. Новини на UA: Чернігів.